Вітаю вас, любі маленькі українці! Цей нелегкий для нашої країни час дуже важливо, щоб кожен із нас, незалежно від віку, був справжнім патріотом. Саме від нашої духовної єдності зараз залежить майбутнє нашої країни і навіть саме її існування. Можна зробити багато різних поробочок на патріотичну тематику, але хочеться таке, що від самої душі, тому виробляємо символічні, не дуже складні варіанти, з якими впораються маленькі рученята. На сьогоднішньому майстер-класі пропоную зробити об'ємну аплікацію з кольорового паперу годинник. Наш годинник непростий, це патріотичний годинник на стіні. Це символ надії на перемогу, а ще гарний декор для дитячої кімнати. Виконуючи цю поробку, ви не тільки розвиваєте дрібну моторику рук, вивчите кольори, цифри та циферблат. Разом з батьками ви навчитесь визначати, котра година. А для роботи нам потрібні кольоровий папір, жовтий, синій, чорний та білий картон, клей, стрічка, фломастери, лінійка, емблема тризуб, циркуль. На картоні за допомогою циркуля намалюємо коло діаметром вісімнадцять сантиметрів та виріжемо його ножицями. Синього та жовтого паперу вирізаємо півколо такого самого діаметру і наклеїмо на картон. Зверху синій, а знизу жовтий колір. З білого паперу нарізаємо дванадцять кружечків діаметром два з половиною сантиметрів та фломастером нанесемо цифри від одного до дванадцяти.
З чорного паперу вирізаємо дві стрілки. Одну сім сантиметрів на один, інша п'ять сантиметрів на один. Складаємо годинник. Спочатку приклеїмо кружечки з цифрами по колу. Потім центр годинника втикаємо кнопку разом зі стрілками. Зверху, зворотньої сторони до годинника приклеїмо стрічку. На жовту частину приклеїмо тризуб. Патріотичний годинник готовий. До побачення, любі маленькі українці! Тримаємося разом і все буде Україна! До нових зустрічей!